Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Тема нашого уроку – прості і складні речовини, метали і неметали. Можете записати її в свої зошити. Отже, розмовляти ми сьогодні будемо про речовини. І передусім давайте згадаємо, скільки їх відомо на сьогоднішній день. Я колись казала, більш ніж 130 мільйонів. І це не межа, кожен день ця кількість зростає в середньому десь на 15 тисяч. Для того, щоб розібратись в такому величезному морі речовин, треба навести там якийсь порядок. Науковою мовою це означає класифікувати речовини, тобто поділити їх на групи за якимись спільними ознаками. Давайте наводити лад. По-перше, всі речовини поділяють на дві великі групи – прості і складні. За яким принципом ви одразу здогадаєтесь, як я тільки покажу вам формули. Дивіться, наприклад, кисень – формула О2, залізо – формула просто ферум, кухонна сіль – формула натрій хлор, оцтова кислота – формула CH3COOH. Ну що, здогадались? Якщо ні, дивіться, я вам допоможу. Тепер все стає зрозуміло, прості речовини мають і формули простенькі. Вони записуються за допомогою тільки одного хімічного елемента. Наприклад, кисень має формулу О2, тільки елемент оксиген, або мідь – формула купрум, тільки один елемент купрум. У складних речовинах і формули складніші, довші, там два і більше хімічних елементів. Наприклад, вода H2O, два елементи гідроген, оксиген, або сульфатна кислота H2SO4, три хімічних елементи, гідроген, сульфур і оксиген. Отже, ми можемо з вами вже зробити висновок. Прості речовини – це речовини, утворені атомами одного хімічного елемента, а складні речовини утворені атомами двох і більше хімічних елементів. Можете поставити відео на паузу і записати означення в свої зошити. Одразу вам перше завдання. Подивіться на формули наведених речовин і випишіть окремо в два стовпчики формули простих і складних речовин. Поставте зараз відео на паузу і виконайте це завдання. Я думаю, ви з легкістю з ним впораєтесь. Відповідь на завдання ви знайдете наприкінці уроку. Тепер більш детально поговоримо про прості речовини. Речовини, утворені атомами одного хімічного елемента. Їх також можна поділити на дві групи – на метали і неметали. Назви деяких металів вам дуже добре відомі, а формули ви можете побачити ось. Залізо, мідь, алюміній, золото, ртуть, срібло. З іншими металами ми познайомимося пізніше. Калій, натрій, кальцій, барій. Ось, будь ласка, формули неметалів. Сірка, вуглець, водень, кисень, фосфор, азот, хлор, гелій. На що хочу звернути вашу увагу? Неважливо, скільки атомів містить молекула, це все рівно буде проста речовина. Дивіться, ось, наприклад, молекула сірки складається з 8 атомів сульфуру, але сірка є простою речовиною. Ще, мабуть, ви помітили, що прості речовини частіше за все називають так само, як і хімічні елементи, з атомів яких вони складаються.
Наприклад, коли ми кажемо, що з алюмінію будують літаки, то маємо на увазі просту речовину – метал алюміній. А коли ми кажемо, що алюміній входить до складу глини, то маємо на увазі елемент алюміній. Цікаво, що деякі хімічні елементи утворюють не одну, а декілька простих речовин. Так, наприклад, елемент оксиген утворює прості речовини кисень, формула якого О2, і озон, формула якого О3. А з атомів хімічного елемента карбона складається графіт і алмаз. Прості речовини метали ви завжди впізнаєте. Вони відрізняються від решти речовин особливим блиском, який так і називають металічний блиск. Крім того, вони мають багато інших спільних властивостей. Наприклад, за звичайних умов всі метали – тверді речовини, за виключенням ртуті. Це рідина, нею наповнюють ртутні термометри, поводитись з якими треба дуже і дуже обережно, тому що ртуть є токсичною речовиною і шкідлива для організму. Більшість металів має сірий колір, ми називаємо його срібним кольором, і тільки три метали мають свій особливий колір і відрізняються ним. Наприклад, мідь має червоний колір, а золото і цезій – жовті. Всі метали дуже пластичні, їх можна кувати і виготовляти різні вироби, з них можна витягувати дріт і навіть їх можна розкатувати у фольгу. До речі, куполи деяких церков покривають найтоншою фольгою чистого золота. Так, Михайлівський Золотоверхий собор у Києві отримав свою назву саме через те, що в ті часи був єдиною церквою з золотим верхом. Ну і, звичайно, всі метали дуже добре проводять електричний струм і теплоту. Завдяки своїм властивостям метали завжди відігравали дуже важливу роль в житті людей, про що свідчать навіть назви історичних епох – мідний вік, бронзовий вік, залізний вік. Простих речовин неметалів значно менше. До них належать, наприклад, фосфор, сірка, вуглець. На відміну від металів, неметали бувають газами, наприклад, азот, кисень, водень, гелій. Подібно до металів, неметали можуть бути твердими речовинами – це графіт, алмаз, фосфор, сірка. І так само, як існує лише один єдиний рідкий метал ртуть, так є єдиний рідкий неметал бром – це рідина бурого кольору. Тверді неметали крихкі, погано проводять тепло, за винятком графіту не проводять електричний струм і не мають металічного блиску, крім чотирьох неметалів – графіту, йоду, кристалічного бору та кремнію. Так, йод насправді не коричневий, те, що ви звикли бачити в пляшечках в аптечці, це розчин йоду в спирті із додаванням ще однієї речовини, яка називається калій-йодид. Справжній йод ось дуже схожий на графіт, він такий сірий з блиском металічним.
Подібність деяких властивостей показує, що чіткої межі між металами та неметалами не існує. А тепер я відкрию вам секрет, як дізнатись, буде речовина металом чи не металом, навіть якщо ми її не бачимо, а маємо тільки формулу. І тут нам знову на допомогу приходить періодична система хімічних елементів, наша рятівниця. Справа в тому, що всі відомі хімічні елементи поділяють на металічні і неметалічні, в залежності від того, прості речовини метали чи неметали вони утворюють. Метали утворені металічними елементами, неметали утворені неметалічними елементами. Розташування відповідного хімічного елемента в певному місці періодичної таблиці і дасть нам відповідь, метал чи не метал ми маємо. Дивимось. В мене є така гарна кольорова табличка, якою дуже зручно користуватись. Отже, для того, щоб дізнатись, металічний чи неметалічний елемент ми маємо, треба провести уявну лінію, діагональ від бора до астату. Всі елементи, які розташовані праворуч від цієї лінії в правому верхньому кутку, в головних підгрупах, викреслюємо зараз всі побічні підгрупи, всі елементи, які в головних підгрупах праворуч від лінії плюс елемент гідроген, будуть неметалічними елементами. Їх не так багато. Що треба запам'ятати? Що вони на жовтому фоні, якщо це буде кольорова табличка, і дуже часто буває, що символи цих елементів надруковані червоними буквочками. Цих елементів неметалічних менше, ніж металічних. Дивіться, металічні – це всі решта елементи, ті, які розташовані під оцією лінією зліва знизу, плюс елементи, які розташовані на блакитному фоні, елементи з побічних підгруп. Це будуть метали. Що робити, якщо у вас немає кольорової таблички? Не страшно. Знову проводимо діагональ від бора до астату. Всі елементи, які розташовані в головних підгрупах, пам'ятаємо, це по-іншому називаючи підгрупа А. Всі елементи, які в головних підгрупах праворуч від лінії оцієї уявної, це і будуть неметалічні елементи. Всі решта елементи, які, ще раз кажу, вони розташовані знизу зліва від цієї уявної лінії, плюс елементи з побічних підгруп періодичної системи. Це все будуть металічні елементи. Ну і одразу давайте виконаємо завдання. Із наведеного переліку випишіть окремо металічні та неметалічні елементи. І йде перелік елементів. Що робимо? Йдемо в періодичну табличку і шукаємо. Перший у нас елемент гідроген. Нагадую, що це елемент, який має символ буквочку H, і незважаючи на те, що він знаходиться не в правому верхньому кутку від нашої уявної лінії, а в першій групі, пам'ятаємо, що елемент гідроген є неметалічним елементом. І червона літера H підказує нам це. Так, записуємо його серед неметалічних елементів. Далі, Аурум. Шукаємо аурум в періодичній табличці. Ось цей елемент. Проста речовина, яка йому відповідає, називається золото. Ми знаємо, що золото – метал, але в будь-якому випадку дивимось. Лінія від бора до астату. Елемент аурум знаходиться під цією лінією в нижньому лівому кутку. Він буде металом. Ну і проста речовина, яка відповідає цьому елементу, називається золото. Записали метал аурум. Далі йод. Шукаємо йод. Йод, ось цей елемент, йод, символ його буквочка І, вимовляється цей елемент навіть в формулах повністю так само. І проста речовина, і елемент називаються однаково. Йод знаходиться праворуч від нашої уявної лінії в головній підгрупі. Це означає, що цей елемент буде неметалічним елементом. І підказка ще він на жовтому фоні і червона літерка. Да? Це всі підказки про те, що це буде неметалічний елемент. Записали серед неметалічних елементів йод. Хром. Шукаємо хром. Ось елемент хром, позначення CR. І назва простої речовини і цього елемента однакова – хром. Дивимось, він знаходиться праворуч від нашої уявної лінії, але він в побічній підгрупі, він не в головній підгрупі, тому він буде металічним елементом. Також дивимося, що він не на жовтому фоні і не червоним кольором надрукований цей символ. Це все підказки нам, що це буде метал, тому записуємо його серед металічних елементів. Так, зараз ви поставите відео на паузу, я думаю, ви зрозуміли принцип, і всі решта елементів розпишете, ось розділите на металічні і неметалічні. Після цього ви можете подивитися, наприкінці відео є відповіді, правильно чи неправильно ви зробили, але я думаю, що ви не помилитесь. Ну і нарешті давайте трохи поговоримо про складні речовини. Речовини, утворені атомами двох і більше хімічних елементів. Інша назва таких речовин – сполуки. Я думаю, ви здогадались чому. Тому що атоми різних елементів сполучаються між собою, утворюючи речовини. Отже, складні речовини або сполуки поділяють на органічні і неорганічні. За яким принципом? Органічні обов'язково містять в своєму складі атоми карбону. Крім карбону бувають інші елементи – гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор тощо. Але таких елементів небагато, карбон є завжди. Приклад органічних речовин: CH4 – метан, C2H5OH – етиловий спирт, CH3COH – оцтова кислота. Формулу цієї кислоти я вам вже показувала на початку уроку. Звичайно, є виключення із будь-якого правила. Так, наприклад, вуглекислий газ СО2 не відноситься до органічних речовин, хоча містить в своєму складі атоми карбону. І родичі цього газу, які називаються карбонати, так само не будуть належати до органічних. Про карбонати, вуглекислий газ ми будемо більше дізнаватися в 8 класі. А в цьому році вам треба запам'ятати, що до неорганічних речовин входять до складу атоми всіх абсолютно елементів з періодичної таблички. Наприклад, H2O – вода, H2SO4 – сульфатна кислота, натрій хлор, кухонна сіль, алюміній 2О3, ця речовина входить до складу глини, калій йод, калій йодід. Зауважу, що поняття неорганічні речовини більш широкі, до неорганічних речовин належать також усі прості речовини. Неорганічні речовини поширені в природі, вони містяться в ґрунті, в мінералах, в гірських породах, в повітрі, в природній воді, а деякі і в живих організмах. Складні речовини не треба плутати із сумішами. Суміші утворюються виключно під час механічного перемішування, а складні речовини під час хімічних реакцій. Так, якщо ми візьмемо просто порошок заліза і сірки і перемішаємо, у нас утвориться ось такий брудний порошочок. Але якщо ми візьмемо ці два порошки, перемішаємо і нагріємо їх, між ними відбудеться хімічна реакція, під час якої утвориться нова речовина, формула якої ферум С, називається вона ферум-сульфід, і це вже буде речовина чорного кольору, зовсім не схожа на суміш. Що треба ще знати? Що властивості чистих речовин в сумішах завжди залишаються. Залізо залишається залізом, сірка залишається сіркою, а властивості нової складної речовини вже будуть відрізнятися від властивості речовин, з яких вона була утворена. Ще суміші завжди можна розділити за допомогою фізичних методів. Наприклад, залізо від сірки можна магнітом відокремити. Якщо ми будемо прикладати магніт до цієї складної речовини ферум-сульфіду, то ми ніколи не зможемо дістати звідти залізо, тому що складні речовини розкладаються на оці складові свої тільки за допомогою хімічних реакцій. Ну і ще останнє, що треба знати, що суміш можна зробити в будь-якому масовому співвідношенні. Ми можемо взяти більше або менше сірки, але це все рівно буде суміш. А ось складна речовина, тут співвідношення завжди стале і певне якесь. Наприклад, для того, щоб це був ферум-сульфід, треба, щоб на один атом заліза завжди приходився один атом сірки. Ну ось і все. Давайте згадаємо, про що ми розмовляли сьогодні на уроці. Всі речовини можна поділити на дві великі групи – на прості і на складні. Прості речовини – це речовини, які утворені атомами одного хімічного елемента. Вони поділяються на метали і неметали. Метали утворені атомами металічних елементів, неметали – неметалічних елементів. Складні речовини, по-іншому сполуки, утворені атомами двох і більше хімічних елементів. Вони поділяються на органічні і неорганічні. Органічні речовини обов'язково містять в своєму складі атоми карбону. Неорганічні сполуки можуть складатись з атомів абсолютно всіх хімічних елементів, які є в періодичній системі. Ну ось і все. Як і обіцяла, даю відповіді, можете переглянути, звірити зі своїми і побачити, що ви молодці. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворіти, зустрінемося на новому уроці хімії в наступний раз. До побачення!